Всіх приветствую. І сьогодні попробуємо розібрати счетчик часів С Р С Р. Що в нас вийде, що тут буде? Бачите, ще він, як кажуть, запломбований. Сорвем пломбу і глянемо, що тут всередині. Получиться в нас щось, якісь драгоценні метали знайти чи ні. Що, вперед? Скажу так, що болти трохи поржавіли, то мені їх важко відкручувати. Оцей момент я засніму на камеру, бо буду ламати. Все одно вже він не треба. Я його навряд ли складу, навіть якщо б хотів би після свого розбору. Ось так я відламав кришку по-варварськи. Вибачаюсь, бо цей болт я б так просто не відкрутив би. І що ми бачимо в першому моменті? Тут болти, болти, железяки, чуть-чуть дюралі, чуть-чуть меди. І можна сказати, нічого такого грозного нема. Ну, зараз я відкручу, попробую цю штуку, ще покажу вам, що тут є і як. Открутивши я оцю кришку, вот вона осталась одна, тут пару болтов. І оця кришка, якби вона з'єднується отак. Все, можна сказати, на этому тут нема вже нічого. І от що тут у нас. Подивимося поближе. Це теж буде катушка. От та катушка меди, алюміній, дюраль якась походу, чуть-чуть. І що, більше ми тут нічого не знайдемо? Ніякого драгоценного металла тут нема все-таки. Так що, професіонали, думайте, розбирати чи не розбирати. А ми розбираємо все. І поставте нам хоч за старання, ми це все розберемо і здамо в метал. Ось такий був у нас, як кажуть, трансформатор. Болтов хоч буде куча. Кому надо болти, пишіть.